Так, друзі, привіт! Будемо розглядати далі книги маленькі, але на початку ось покажу ось таку книгу. Це «Правда і кривда». Я її знайшов буквально вчора. За той період, поки показую вам маленькі книги, які я минулого разу ходив, знайшов, а перед цим ще потрібно відзняти, в мене є деяка кількість книг ще з бібліотеки, які здали, так вони в мене лежать. Це ті, що я вже забрав собі. От, вони в мене вже вдома. А вчора мені зателефонували зранку з прийомки, сказали, щоб я підійшов, тому що здали якусь там кількість книг. Ось так. Я підійшов туди, побачив там п'ять мішків, відкрив їх. І, друзі, виявилось, що це здали ще одну частину бібліотеки, яку місяць до того здавали. Тобто це була бібліотека, хто дивився, пам'ятає, де було багато замочених таких книг в поганому стані, де була медична енциклопедія. От, там було два чи три мішки продовження тієї медичної енциклопедії, і були якісь там ще художні книги, в тому числі і ось ця книга. Я її вчора звідти забрав. Ось так, друзі. Добре, будемо продовжувати переглядати маленькі книги. Постараюся в цьому відео з ними закінчити. Також покажу, це було з маленькими також книгами. От такі казки, так як те, тема дитячі книги, я вважаю, що можна її також показати. На жаль, тут відсутня частина от, форзацу, навіть не форзацу, ось форзац сам, а саме палітурної, частина палітурної кришки нижньої. Ну, можна, в принципі, реставрувати, наклеїти хоча б білий такий листочок, от, і привести її в порядок, дану книгу. Це видавництво «Веселка». От, такі казки я ще не знаходив. Шрифт тут такий трошки збільшений. Є, я ж кажу, тут дітки он постаралися трохи. Ну, але також тут я її подивився, є цікаві ілюстрації. Ось такі ось кольорові. Є і чорно-білі присутні. Така ось книжечка, друзі, такого ось автора. Почепцов. Я такого ще не знаходив. От, добре, давайте до маленьких. І ось така дуже маленька книга. Так, для маленьких.
Е, Такі ось віршики. Зовсім-зовсім крихітна книжечка. Але також в художньому такому стилі цікавому оформлена. От, цікаво. Ну, тут наклади мільйони мають бути. Який тут наклад? Так, п'ять мільйонів екземплярів. Такі видавали дуже великими тиражами. Так, Браття Грімм. Така розкладна картонна книжечка. Також в радянський час для діток популярні були вони, дані книжечки. У вас, якщо якась книжечка була, пишіть, будь ласка, з задоволенням все читаю. Так, Пушкін, Зимняя дорога. Так, буду пришвидшуватись, бо книг ще достатньо кількість, треба показати в цьому відео всі, я планував. Так, Фет. Знову дивіться Агнія Барто. Цього разу багато книг їй попалось. Е, так, Свято Мая, дев'яте мая. Така також маленька дитяча е, розкладна. Так, дивимось. Шевченко Алексій. В річці купалися хмаринки. Дивіться, яке оформлення цікаве. Дитяча література, вісімдесят третій рік. Дуже багато ілюстрацій різноманітних. І такі кольори яскраві. Так. Знаходив неодноразово. Так, як гуси спасли Рим. Так. Це серія читаємо самі. Так, Лермонтова, Бородіно. Дитяча література, вісімдесят дев'ятий рік. Це учасники, полководці в, в даній битві. Так, приведені. Книги, друзі, я ще раз кажу, показую я всі. От, щоб розуміли, що зараз викидають. Так, знову Чарушин про Томку. Така маленька книжечка. Наклад який. От не бачу. Так, тут два мільйона екземплярів. Уступать друг другу надо. Така повчальна брошурка маленька. Так, а це у нас Біанкі. Оформлення таке лісове, вісімдесят вісім.
Це у нас тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. Ага. Ярославль. Бо трохи думка пішла в другу, в другу якусь, <laughs> як то кажуть, зараз в мене трошки е, прихворіла е, дитина. І якось так в голові такий сумбур, як то кажуть, друзі, трошки. Так що можу щось говорити і не те. Так. Лідія Кудрявцева. Ось так. Така ось книга. Так, Григоревич. Минулого разу було також видання, тільки інше вже. Гутаперчивий мальчик. Отак. дев'яностий рік, веселка. От такі от ілюстрації. Так, така книга попадалась про Ломоносова. І така попадалась, комусь навіть відправляв я Гайдара. Саме таку. Ага. Це щось про попугаю. Тут якісь і фото, як фотографії. Веселка, вісімдесят третій рік. Якась про Гошу. Щось тут і так оформлено, як фотографії попугаїв і розповіді якісь про них. Так. Ага. Революція. Когось вітали. Так, Куклачов. Це цікава дитяча література. Так, який рік? вісімдесят перший чи сьомий. Не розбереш. <clears throat> Вибачте, мабуть, мабуть, таки перший. Так, Маяковський. Одоєвський Мороз Іванович. Так, далі. Уточка така біла. дев'яносто перший вже рік. Так, волшебний корішок. О, тут палітурку треба приклеїти, щоб не загубити. вісімдесят восьмий рік, Одеса Маяк. Каше... Ага. Кашмирський волшебник. Це якась як розмальовка. Так, книга розкраска. Сильно її не розкрасили, бачите, тільки трошки. І тут такі от розмальовки попадаються. Так, світофор також попадався неодноразово світофор мені.
Бременські музиканти, також розмальовка, мабуть. Так, сказка, так, так, книга розкраска, вісімдесят шостий рік. Але тут її, мабуть, ніхто й не розкрашував, так. Ніхто не розмальовував її. Так, Красна шапочка. Хтось мене колись питав, от тільки не пам'ятаю, здається, просили, якщо попадеться маленька книжечка, здається, українською мовою все-таки просили. От, так що так. Так, Горький знову, два екземпляри таких, і також він мені попадався. Зараз підготую ще книжечки, ближче поставлю і продовжу. Так, беру прямо, друзі, такими от стопочками, щоб кожного разу книжечку не брати, не тратити час. Це така от розмальовка саморобна, бачите, один, два, щось звідкись вирізалось, і, і діти розмальовували. Така от саморобна розмальовка. Так, знову читаємо самі. Богатирі, вісімдесятий рік. Серійна книга, так. Так, це лісний, так, але тут уже залишилась лише е, обкладинка від неї. Також ремонтували, бачите, кусочком паперу. Так, це у нас е, вірші Тютчева і Фета. Так. О, бачите, я ж кажу, ось іще один дубль. Бачив я, що їх дві було. Е, також ось недавно знаходив, е, тільки в іншому виданню. Так, лягушка-путешественниця. Е, Гаршин, так. Голубєва. Читаємо. Так, розказує Сережі. Серійна книга. Оформлялись вони так. Портрет автора присутній. Ну, ці більш як їх як не читали навіть. Так. Знову мої перші книги. Білозьорова. Лісной плакунчик. Сказка. Так, історія одного ястреба. Отак. Ось такі справи. Так. Петроградский мальчик. Так, Тигренок Васька. Васька, Васька. Ага. Йозеф Лада. Ох, дивіться, як, як оформлено цікаво. Цікаво, цікаво.
Так, где ты ходишь, осень? Угу. Знову ця серія. Так, лес мой, брат мой. Щось про тварин. Так, Пушкін, дитяча література. Так. Книга. Ага, мої перші книги. Еники, беники, колобок. Отак. Мої перші книги. Ох, які два будиночки. Цікаві. По щучому велінню. А це якась, мабуть. А, це частина книги Палітурка там, а частина книги ось вона. Так, далі дивимося. Снігирьов. Здесь я живу, вісімдесят шостий рік. Це у нас про, також про такі якісь оповідання, малюнки такі цікаві. Кікікао. Отак. Так. На родном просторі. Бичок, чорний бичок. Ага. Бичок, чорний бочок. Білая копитца. Маяковський. Так, це серія «Книга за книгою». Також знаходив уже Маршак. Далі. Посидим в тишине. Читаємо самі. Так. Легкая рука. Ситников. Такі ось тут пейзажі. Овсей Дриз. Черепашка. Переклад з єврейського. Так, золоті серпи. Угу. вісімдесят шостий Веселка. Так, Бежий луг Тургенєва. О, до речі, Тургенєва. Зараз покажу книгу, яку вчора знайшов. Так, ось вам Бежий луг Тургенєв. А тепер дивіться, яка книга попалась буквально вчора. Так як влага присутня, то вона трошки, бачите, так. Але під прес її і нормально. Тут вона, я ще сильно не відчищав. От, тут уже трохи почистив, також була грязна. От, це у нас записки мисливця.
Дніпро, вісімдесят перший рік. І також я тут зустрічав, от подивився я вже цю книгу. Є тут такі присутні цікаві також ілюстрації достатньо. І я тут десь зустрічав також цю саме, о, дивіться, Бежий луг. Бачите, це така маленька дитяча. Тому я, як її побачив, зразу ось згадав, згадав про цю. Наклад ось цієї книги, вона така збільшеного формату. Наклад її, я дивився, здається, десять тисяч екземплярів. Так, десять тисяч екземплярів. От, така ось, друзі, книга. Давайте дивитися далі маленькі. Зараз я ці відкладу в сторону, ці назад. О, так. Дивимось. Так, Семенов. Тут що то? Про що це тут? Так, це повість. Щось про війну. Так, Толстой Лев Ніколаєвич, Малышам. Мої перші книги. Мої перші книги. Така серія. Так, читаємо самі. Достатньо багато. Бачите, в цьому розбірі буде таких серійних книг. Знову це... А, ні, я думав, це книга за книгою. Ні, це другий. Це Толстой, тільки вже другий. Той, що Козьма Прутков входив. Так, Золотий серпі. А, ось і книга за книгою, бачите, знову. вісімдесят восьмий рік. Є і люди збирають дані серії. Точно знаю. Так, Некрасов. Я щасливий чоловік. Ось так. Але веселка, також тут трошки вона пошкоджена. Читана книга. Так. Бабушка Забота. Маленька. Так, тираж два мільйона екземплярів. Так, Маяковський. Угу. Це вже ось така якась. А також розмальовка, бачите? Це розкладна. Максим Танк. Це якийсь білоруський, да. Білоруський. Чув я. Так, Леннон. Тільки вже малий якийсь. Так. Так. Угу. Цыпленок и Поле. Розмальовка.
Так, кто нужнее? Ага. Так, Лесков левша. Лесков левша. Так, Василій Плудов. От скільки знаходжу, скільки їх було цих книг. Треба подивитися, ось, яке різноманіття. Кожного разу е, попадаються оці серійні, кожного разу попадаються м, різні. От велика їх кількість була. Тут ось е, на, на звороті завжди що е, виходить, в який рік. Так, Агнія Барто знову. Снігірь. Видавництво Малиш. Чуковський. Так і не так. Ага. Так, яке це? Не бачу. Художник, а видавництво яке незрозуміло. п'ятсот сорок тисяч екземплярів. Так. Так, дитяча література. Поїхали. Вірші і сказки. Так, таку знаходив вже. Ось. Так, це у нас альбом для е, розкрашування і показується, як можна е, малювати даних тварин, для того, щоб діти розуміли з такими інструкціями. Так, це у нас Жуковський. Жуковський. Який рік? вісімдесят шостий. Так, далі, далі, далі. Беру книги. Так, друзі, продовжимо. Знову е, Біанкі. І знову ось ця серія. Так. Самий щасливий день. Здається, також таку попадалась мені. Е, Терехов. дев'яносто перший Таврія, е, Сімферополь. Так, Толстой, Косточка. Так, Беліни, ага. Знаходив таку. Так, Кіт і кот. Отак. Мої первые книги. І, друзі, під кінець ось Купрін, Золотой петух. Знову серія Отрочество. На цьому з маленькими книгами поки все. Дякую, хто підтримував, друзі. Кому якісь книги приглянулись, можливо. Якщо я їх продаю, будь ласка, звертайтесь, номер в описі до каналу. На все добре.